Сьогодні у випуску. Окупанти не зможуть утримати Запорізький фронт. Фейкові вибори планують провести на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зупиняв разом із побратимами колони російської військової техніки, а нині став не потрібен за віком. Історія військовослужбовця з Білорусі. Окупанти не зможуть утримати Запорізький фронт та при контрнаступі Сил оборони України відступатимуть на Донецьк, вважає полковник запасу ЗСУ, військовий оглядач Роман Світан.
Невозможно удержать полосу фронта в 100
Неможливо утримати полосу фронту глибиною 100 кілометрів, бо більшість засобів ураження проходять цю відстань. До того ж, ширина фронту 300 кілометрів. Є деякі рубежі, які будують росіяни, але ця лінія оборони для того, щоб прикривати війська, які будуть відступати, щоб групи, які будуть прикривати, змогли утриматися в цих рубежах, а далі в шашковому порядку відходити. Як тільки почнуться наступальні дії, або навіть коли ми будемо готові наступати, коли в нас буде достатньо зброї та техніки, росіяни будуть відходити з Запорізького фронту. Запорізька частина буде відходити на Донбас. Більшість буде відразу йти туди, оскільки Крим, по-перше, правильно побудована тактика по деокупації Запорізької області повинна включати спочатку удар по Кримському мосту.
Росіяни планують провести фейкові вибори на тимчасово окупованій території Запорізької області. Про це Суспільному повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Ряд передумов. Перше, це те, що гауляйтеру Балицькому призначають чергових радників Севастополя, призначають чергових заступників з Краснодарського краю, з Красноярського краю, які окремо мають відповідати суто за організацію виборів. Також Центральна виборча комісія РФ створила фейкову виборчу комісію безпосередньо на території тимчасово окупованої Запорізької області, а також поділила по округах виборчих з території, захоплені у нашої держави. І вони говорять про дату, яка буде проходити вибори приблизно десь в вересні місяці. Також ми бачимо тенденція з тим, що вже проведена реєстрація, фейкова реєстрація всіх їхніх партій, провласних і фейково-опозиційних на території також тимчасово окупованої Запорізької області. Вони хочуть кого там обрати? Депутатів місцевих рад, мерів міст, мерів сільських рад, ну, якихось чергових гауляйтерів.
Але також це свідчить про те, що вони хочуть зробити заміну тих гауляйтерів, тих зрадників, які наразі є.
Також, за словами Івана Федорова, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області росіяни шукають добровольців до так званого народного ополчення. Відповідний указ видав керівник окупаційної військово-цивільної адміністрації Запорізької області Балицький.
Абсолютно абсурдний документ, тому що це вже третя генерація подібного роду руху. Перше, я нагадаю, це були козаки, які були утворені на базі церкви Московського патріархату, безпосередньо, які начебто слідкували за громадським порядком. Потім це був батальйон Судоплатова, в який начебто вони збирали добровольців для захисту тимчасово окупованої частини Запорізької області, але жодного добровольця не було з тимчасово окупованого Мелітополя, тому вони почали завозити найманців з Сербії, ще звідкись гастролерів якісь. Тож ніхто з місцевих мешканців, хто залишився в тимчасово окупованому Мелітополі, не хоче воювати проти своєї держави.
Трирічного хлопчика, який дістав мінно-вибухову травму під час гри з вибухонебезпечним предметом, 13 березня виписали з лікарні. Його 10-річний брат продовжуватиме лікування ще тиждень, доки йому не знімуть шви. Про це журналістам Суспільного розповів директор Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко.
Поранення шкіри та підшкірної клітчатки. У старшого хлопчика були проникаючі. 11 числа біля 12 години до приймального відділення звернулись самостійно батьки, які привезли цих дітей до лікарні. Стан був середньої важкості. У молодшого трьохрічного хлопчика були поверхові поранення шкіри та підшкірної клітчатки. У старшого хлопчика були проникаючі через кожу та в м'які тканини було 3 обломка, які після хірургічної обробки видалили.
Нагадаємо, за інформацією Головного управління Національної поліції в Запорізькій області, двоє хлопчиків отримали тілесні ушкодження 11 березня в одному з приватних будинків села Новоіванівка Запорізького району. Діти знайшли на вулиці та принесли додому невідомий предмет циліндричної форми. Під час гри він здетонував, зазначають на сайті Нацполіції в області. За колабораційну діяльність і державну зраду на 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно засуджено самопроголошеного мера Бердянська Олександра Сауленка. Крім того, на 10 років він позбавлений права обіймати керівні посади.
Я, Сауленко Александр Федорович, беру на себя временное исполнение обязанностей главы города Бердянска.
Сторона обвинувачення просила для Сауленка найвищу міру покарання, яка є нині в Україні.
Прошу. Довічне позбавлення волі з конфіскацією всього наявного майна.
Адвокат Олександра Сауленка не погодився з тим, що його підзахисного обвинуватили в державній зраді.
Якби ми місцеве населення запитали, а влаштовує вас ця робота, яку він там проводить, Що вони б сказали, але, на жаль, таких свідків у нас немає. Це якщо закінчиться війна, звільнять Бердянськ, тоді люди скажуть, треба якось було налагодити цю роботу. І він цим займається. З цього боку, я не вбачаю, що це щось таке на шкоду інтересам місцевого населення, на шкоду нашої держави України. Але з іншого боку, привласнив собі функції, його ніхто не обирав, ні населення. Він опирається, вимушений це робити на окупантів.
Нагадаємо, справу самопроголошеного мера Бердянська Олександра Сауленка колегія суддів Жовтневого районного суду Запоріжжя розглядала з вересня минулого року.
Виконання таких вироків через те, що вони без обвинуваченого виносяться, відбуватися буде наступним чином. Після того, як вирок набуде законної сили через місяць, виписується розпорядження, яке підписується суддею на виконання вироку, і надсилається до поліції, які в подальшому повинні розшукувати його і робити інші дії, необхідні для затримання цієї особи і поміщення його в установу по утриманню. Тому в вирокі прописано, що того, що йому не обирався міра запобіжного заходу, і строк відбування покарання буде рахуватися з моменту фактичного його затримання.
Мешканці 10 квартир першого під'їзду п'ятиповерхівки, поблизу якої влучила російська ракета 16 січня, досі не отримали грошову допомогу від міської влади, розповіла місцева жителька Олена Собко. Внаслідок вибуху у квартирі жінки вилетіли шибки, впала натяжна стеля та посипалася штукатурка на стінах.
Потом был взрыв, он находился в детской, где
Олена каже, того дня її 15-річного сина ушпиталили з осколковим пораненням.
2 недели он там провел. Нога. 7 швов наложили.
2 тижні він там провів. Нога, 7 швів наклали.
Мы спали ночью, потом был взрыв, он находился в детской, где был взрыв.
Спали ми вночі, потім був вибух. Він знаходився в дитячій, де був вибух.
Вот.
Ось.
Потом помню, что нас очень долго не могли достать с квартиры, потому что двери заклинило.
Потім пам'ятаю, що нас дуже довго не могли дістати з квартири, адже двері заклинило. Потім лікарня.
Потом в больницу.
Нині пані Олена разом із сином живуть у знайомих та потроху ремонтують квартиру завдяки грошовій допомозі однокласників. Вже витратили близько 17 тисяч гривень.
Ну вот это детская, где спал мой ребенок. Здесь полностью вся, я нанимала работников, поотбивали все до кирпича, всю штукатурку, потому что все сыпалось.
Це дитяча, де спала моя дитина.
Взрывом вырвало потолок.
Тут повністю вся.
И вот уже рабочие мне сделали за все это время, за мои деньги, детскую штукатурку.
Я найняла робітників, пооббивали все до цеглинки, усю штукатурку, адже все сипалося. Вирвало стелю, і ось уже робітники мені зробили за весь цей час за мої гроші дитячу штукатурку.
Вот. <clears throat> Начали делать детскую проводку. И в ванной комнате там после взрыва начали шататься две стенки.
Почали робити проводку. І у ванній кімнаті, там після вибуху почали хитатися дві стіни.
Вот, пришлось их убрать,
Ось довелося їх прибрати, Розбите повністю, і я вже зробила дві стіни пінобетон.
Олена каже, в січні власники 10 квартир першого під'їзду отримали документи про те, що житло непридатне до проживання. З ними звернулися до Центру надання адміністративних послуг, аби отримати грошову допомогу.
Сказали ежемесячно приходить с 3 по 8 число, писать заявление на каждый месяц, чтобы они нам выплачивали.
Сказали щомісяця приходити з 3 по 8 число, писати заяву на кожен місяць, щоб вони нам виплачували.
Опять-таки одноразово в месяц 10 тысяч, но будут выплачивать, пока у нас не закончится ремонт в квартире.
Знову ж таки, одноразово на місяць 10 тисяч, але будуть виплачувати, поки у нас не завершиться ремонт у квартирі.
Коли цю суму обіцяли дати, першу хоча б виплату?
Ждите.
Чекайте, усе. Кожного місяця приходьте, пишіть заяву на цей місяць і чекайте.
Каждый месяц приходите, пишите заявление на этот месяц и ждите. Я так поняла, что они только, ну, принимают заявление, а собес выплачивает.
Нічого не обіцяли зовсім, просто чекайте. Я так зрозуміла, вони тільки приймають заяви, а соцзахист виплачує.
Моя соседка туда ходила, но они тоже сказали, что денег пока нет.
У мене сусідка туди ходила, але вони теж сказали, що грошей поки немає.
Квартира Анни Рибальченко також визнана непридатною для проживання. Втім, каже жінка, їй все одно нараховують оплату за комунальні послуги в повному обсязі.
Нам начисляют все: газ, вода, свет, теплосеть. Все абсолютно начисления идут на полностью на подъезд.
Нам нараховують усе – газ, вода, світло, тепломережа.
Но люди здесь не живут. Неужели они не знают, что здесь невозможно?
Усі абсолютно нарахування йдуть повністю на під'їзд.
Мы звонили 1580, не только я звонила, до сих пор на четвертом этаже у женщины течет батарея.
Але люди тут не живуть. Невже вони не знають, що тут жити неможливо? Ми телефонували на 1580. Не тільки я телефонувала, досі на четвертому поверсі в жінки тече батарея.
Они сказали нам: тряпочка с солью и все.
Вони сказали нам – ганчірка з сіллю і все.
После чего вот неделю назад просто у меня начался потоп, потому что батарея просто начала течь.
Після чого тиждень тому просто у мене почалася повінь, адже батарея просто почала текти.
Приехали, отрезали. Но коммунальные мы берем дальше.
Приїхали, відрізали, але комунальні ми беремо далі.
Чому жителі пошкодженого будинку і досі не отримали виплати та чому їм продовжують нараховувати платежі за комунальні послуги, журналісти Суспільного надіслали інформаційні запити до Департаменту з управління житлово-комунальним господарством міськради та міського управління соціального захисту населення. Чекаємо на відповіді в установлений законом термін. Нагадаємо, 16 січня російські військові обстріляли обласний центр ракетами С-300 близько першої години ночі. Тоді травмувалися 9 людей, серед яких троє дітей. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя. Зупиняв разом із побратимами колони російської військової техніки, які йшли на Запоріжжя, а нині став не потрібен за віком. Це сталося із військовослужбовцем з Білорусі Валерієм. Чоловік переїхав країни в 2021 році, бо на батьківщині виступав проти диктатури та діючої влади та боявся переслідувань. Коли почалася повномасштабна війна, в 60 років пішов служити добровольцем.
Это правильно, идти против агрессии, против.
Це правильно йти проти агресії, проти. Можливо, я чи по характеру такий, чи тому, що я військовий. Я ще при Радянському Союзі. Я завершив військове училище і я є капітаном запасу, військовим.
Я інженер групи обслуговування авіаційного озброєння загону.
Півтора місяці Валерій служив у лавах територіальної оборони.
Нас кидали, там же
Нас кидали, там же колони йдуть, доріг багато, і нас кидали на різні напрямки, по яким там піде колона. Були в засадах, там мінус 10, звісно, ми по цим руїнам, корівникам, свинарникам. Я якраз був помічником гранатометника, тобто гранатометник був ЗСУшник, а ми як ТРОшники. Він був гранатометником, а я був помічником його.
Згодом, каже Валерій, йому повідомили, що за віком він не зможе продовжувати службу.
наше ТРО начали оформлять под ЗСУ.
Нас почали наше ТРО оформляти під ЗСУ, і спочатку все оформили, а потім через буквально якийсь час, напевно, прийшов чи наказ, чи кому 60 всіх прибрати. Ну ось перед строєм, кому 60 підняти руки, вийшли, все, ви вільні. А куди? Куди хочете, все, ви нам не потрібні.
Валерій каже, захищати Україну хотів і надалі, тож звернувся до військкомату. Там чоловікові запропонували долучитися до добровольчого формування «Хортицький полк». У його складі Валерій прослужив до лютого 2023 року.
У нас були інструктори там.
Вас навчали?
Да, занимались подготовкой.
Так, займалися підготовкою особистого складу, злагодженість, робота в групах, поводження зі зброєю, полювали на дрони, шахеди, якщо по-простому, і неочікувано надійшов наказ розформувати.
Після цього чоловік намагався вступити в інші військові формування, проте безрезультатно.
А я все пробил, что можно было, и все.
Я вже пробив, що можна було, і все, ні. Скільки? 60? Все, одразу до побачення. Я сам залишився без житла, без роботи, без нічого. Тобто я залишився безхатьком. Як громадянин Білорусі в Запоріжжі, по великому рахунку, я залишився безхатьком. Зараз живу у каптерці, там на одній базі.
Валерій каже, хоче продовжити служити та захищати Україну.
Я хочу, у меня есть здоровье, я
Я хочу. У мене є здоров'я, я маю досвід і я можу бути корисним. Чому б не скористатися? Я це не розумію. Це взагалі неправильно.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.